Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами Ілля Ковтун, зірка української гімнастики.
Доскок.
Дуже чудове виконання.
В 19 років майстер спорту, найтитулованіший гімнаст змагань Кубку світу, срібний призер чемпіонату світу 23-го року з багатоборства та 3 золотих медалі. Секундочку, Ілля здобув цього року на чемпіонаті Європи, срібний призер Олімпійських ігор у Парижі у вправах на паралельних брусах. Вболівали ми усі, дивилися твої виступи, і ти виступав у двох дисциплінах, у багатоборстві та у вільних вправах, і посів четверте місце. Я вже підключав своїх глядачів, кажу, треба якось піднімати хвилю, бо щось занижують бал нам, нашому гімнасту. От коли ти посідав четверте місце, яке було відчуття і чи було така думка, що нас можуть злити?
Все почалося, коли ще був фінал, ми ще були в фіналі командою і посіли п'яте місце. І вже тоді було зрозуміло, що нам буде дуже важко, бо всі спортсмени найсильніше приїхали на змагання, на Олімпійські ігри. І вже тоді було зрозуміло, що буде важко. А в фіналі ми допустили деякі помилки. В фіналі на багатоборстві були не дуже великі помилки, але вони були. І за цього трішечки не вистачило, 0,2 не вистачило до третього місця. Але це все справедливо. Якби не було помилок, була би медаль. Це все справедливо. А вільні вправи, четверте місце, я вважаю, це вау, це нонсенс, це дуже добрий результат, бо я мав проблему з ногою.
Елемент у вільних вправах. Ну і чергова діагональ від Іллі, три гвинти, ось завершення.
Три гвинта.
Десь рік назад зробив операцію трішечки менше, і вільні вправи не вдалося відновити настільки добре, як я їх робив раніше. І тому я вважаю, що там посіло перше місце, посів чемпіон світу, друге місце посів олімпійський чемпіон, третє місце теж посів чемпіон Європи, і я став четвертим, це теж дуже гарний результат. І у нас були великі сподівання на бруси, і там вже викладався не на 101%, а на мільйон один відсоток.
Угу. Кажуть, що це якраз топова твоя дисципліна, вправа на паралельних брусах. І в тебе навіть є якийсь елемент, який ти запатентував.
Так, це моя найулюбленіша снаряд.
Вправа моя найулюбленіша і краще всього йде в мене. І на всіх змаганнях краще всього вдається виступати на брусах. І так, маю свій елемент, який заявив ще, може, в 2021 році, я так думаю. І вже там заявив його, і мені його присвоїли. Це на брусах зоветься він Білозерчів. Вообще з упора, але я зробив з предпліччя. І це зараз елемент Ковтуна.
Твій ріст 178 сантиметрів. А якщо подивитися на твоїх колег, конкурентів, то вони нижчі зростом. Що означає в гімнастиці високий зріст?
Це дуже багато чого означає, бо коли маєш великий зріст, потрібно дуже багато робити підкачок, дуже багато тренування робити, бо ти маєш довшу м'язи довші, і тобі треба їх трішечки довше тренувати, трішечки більше їх тренувати, щоб вони були в формі завжди. І набагато тяжче бути в формі і утримувати цю форму, цей пік дуже довго. Набагато це все важче, і набагато важче виконувати елементи, і на снарядах на деяких дуже важче. Але ми маємо плюс, що такі високі гімнасти, як я, вони більш краще виглядять на справах, бо ми дуже високі, і це дуже гарно виглядить.
Виглядає так. Це було фантастично, ми всі спостерігали, і зараз глядачі бачать фрагменти. Це довгий шлях до Олімпійських ігор. Тобі всього 21 зараз. Ти виграв срібну медаль на Олімпійських іграх. Яка була твоя реакція і реакція твоїх батьків, і хто вони за професією?
Це було дуже-дуже для всіх, не тільки для батьків, і для сім'ї мого тренера, і для нашого залу, з якого я починав на Черкащині. Це для всіх було, бо це є перша медаль в нашому залі олімпійська. І батьки були дуже раді, бо ніколи мене не бачили так багато, бо завжди тренуємось, завжди в залі. І від 13 років переїхав до Києва, там тренувалися на олімпійській базі. І всі були дуже щасливі, але цей момент вже пройшов, треба тренуватися далі, готуватися до наступних Олімпійських ігор вже. А по професії тато робить фасади, будівельник. Так, будівельник, а мама працює в магазині.
Так, але я також знаю, що батько спортсмен. В дитинстві він також займався.
Так, в дитинстві та в юності він теж займався спортом, він займався каноєю.
Угу.
І я Так, щоб зараз не збрехати, думаю, до 18, до 19 років він займався і був в Херсонському інтернаті, він там тренувався теж.
Мгм.
Але потім щось пішло не так, не дуже, не знаю, не дуже хотів йти в університет, або потрібно було вже вчитися, все це. І трішки спорт відійшов на задній план, і вже там була вже сім'я, і це все.
Мгм. Хто привів тебе у спорт? Це був батько, мама?
Ну, на моє перше тренування привела мене мама,
Мгм.
бо я маю старшу сестру, і вона вже тренувалася там понад 4-5 років. І щоб не водити на якусь другу секцію, мене привели також на гімнастику. І перший раз я дуже не хотів йти в зал, взявся в прохід отак руками і ногами і казав, що я не хочу там йти. Мене мама штовхнула на тренера і сказала: ти йдеш тренуватися, і все, розвернулася і пішла. І я залишився з тренером, плакав, і потім мені почало подобатись через якісь 15-20 хвилин, почало подобатись багато других дівчат, хлопців. І було дуже, дуже цікаво було. І після цього так потихеньку почали тренуватися і розвиватися.
Сестра, так, також займалася гімнастикою. Як склалася її доля, де вона зараз проживає і чи зв'язана її професія зі спортом?
Вона тренувалася, я думаю, до 16-17 років, але мала проблему з колінами, це сімейне. І вирішила, що вона стане фармацевтом, їй це подобається, і вона завершила з гімнастикою і пішла вчитися на фармацевта. Але зараз, коли закінчила навчання, вона проживає в Польщі і там в клубі тренує маленьких дітей, бо коли ти вже почав займатися гімнастикою дуже довго в залі, ти вже не можеш це покинути. І вона зараз працює в залі, тренує малих дітей і також працює по професії.
Мгм. Так. Яке привітання тебе вразило найбільше от після виступу на Олімпійських іграх в Парижі? Можливо, ти здобув медаль, дзвінок від мами, від тата, від сестри, пригадай.
Так, звісно, перше, коли я взяв телефон, там вже мама дзвонила 5 разів, але я не чув, бо телефон був у рюкзаку. І мама вже і писала, і дзвонила, і тато також, і сестра.
Мгм.
Я думаю, це перші люди, які написали, зателефонували мені після медалі. А так, зрозуміло, це мені дуже, дуже приємно, коли вони мене привітали, але дуже неочікувано було, коли в Інстаграмі і Олександр Педан привітав мене з олімпійською медаллю, і Якщо вже не збрехаю, Макс Барський то теж привітав з медаллю, і було якісь популярні люди в Україні, які привітали з медалями.
Скільки годин ти тренувався? І загалом, скільки годин ти тренуєшся до виступу на чемпіонаті Європи, чи чемпіонаті світу, чи на Олімпійських іграх? Яка твоя рутина?
Вообще ми тренуємося, маємо тренування з 7:15 до 8. Це у нас легке тренування, трішки кардіо, трішки підкачки, затим йдемо снідати. Після цього з 9 до часу у нас тренування. Після цього у нас маємо 2-3 години відпочинку, і в 3 у нас знову починається тренування і закінчується в 7. Але чим воно відрізняється, коли ми маємо чемпіонат Європи, чемпіонат світу, Олімпійські ігри, і коли нема змагань, це більш інтенсивне може бути тренування, більше підкачки, більше елементів, більше відпрацьовування всього. Та це коли готуємося. Коли не готуємося, більше вивчаємо нові елементи, не так все інтенсивно йде, але також тренуємося.
Мгм. В інтерв'ю каналу «Суспільне спорт» ти заявив, батьки зрозуміли, що спорт мені вдається краще, ніж навчання. Як ти поєднував це навчання загалом, кар'єра гімнаста, професійна кар'єра, в тебе були якісь заняття онлайн, як ти закінчував школу, про вищу освіту, чи думав ти і чи здобуваєш?
Школу я закінчив дуже гарно, бо мали зауча, який дуже розумів мене, що мені більше дано в спорті, ніж в школі. І мені давали інформацію, яку потрібно вивчити, навчити, і після цього давали контрольні роботи, які я робив, відправляв їх, і так закінчив школу, і здав ЗНО, і вже закінчив зараз університет в Києві на тренера і бакалаврат. І, на жаль, цього року не встиг іти на магістратуру, бо був на Олімпійських іграх, а треба ще підготуватись до ЗНО з англійського, і далі буду наступний рік іти на магістратуру.
Вау! Тобто в тебе буде яка професія після закінчення?
Так, я зараз закінчив тренер гімнастики, але хочу, якщо буде така можливість, хочу стати тренером-реабілітологом.
Ага. Друзі, дякую за перегляд. Це була перша частина інтерв'ю. Завтра ми продовжимо розмову про спорт як бізнес. Чи може гімнастика бути прибутковою? Який гонорар заробив Ілля на виступі в Олімпійських іграх, а також про тренера Ірину Горбачеву, яка тренує хлопця з трьохрічного віку. Тільки уявіть собі, скільки у них спільних історій. Не забудьте поставити вашу вподобайку, підписатись на канал та включити дзвінок, аби не пропускати сповіщень. Ну і, звичайно, залишіть коментар з привітанням Іллі з феєричним виступом на Олімпійських іграх.